Жінки отримують психологічну допомогу, це групові психологічні консультації, а також індивідуальні консультації, яких вже проведено більше двадцяти. Ось, також ми роздаємо гігієнічні набори і плануємо роздавати продуктові набори для жінок-переселенок. В рамках цього проекту ми визначаємо індивідуальні потреби таких сімей, де є внутрішньо переміщені особи з дітьми, і також надаємо фінансову допомогу на придбання певних речей. Зараз актуальною проблемою є, скажімо так, придбання опалювальної техніки, це різних обігрівачів або, можливо, дров чи брикетів. Також актуальним є теплий одяг для дорослих і для дітей. І ось перед першим вересням одне з питань було це забезпечення дітей до першого вересня всім необхідним шкільним приладдям. Я раджу слідкувати за соціальними мережами громадських активісток, представниць силового сектору, також за сторінкою Тетяни Баєвої у Фейсбуці, яка очолює громадську організацію «Подільський центр «Гендерна рада», де вона повідомляє про всі заходи і підсумки після їх проведення.